Покажи. Угу. Ти його сюди ложи, тоді, значить.
Це надо брати. Ну, гаряче, наверное, живе. По ідеї, ці всі должны.
А от крайній той.
М-м, Це індо. Це ще не скоро. Воно живе, но воно ще не скоро.
А тут пленочку надо пробивати. Капець, воно шевелиться там.
Вона не шевелиться, вона пробиває це. Стукає дзьобиком.
Ага, і пищить. Жаль, що я не можу це передати. Це таке чудо. Там клювик. Отак появляються каченята з інкубатора. Так, всем привет. Показую. Сначала буде вставочка, як вони вилуплялися, а зараз уже показую, як їм уже вторі сутки пішли. От усе полчасика назад тільки вилупився. Уже їх п'ятнадцять штучок у нас. Втора партія. І от як бачите, тут у нас получився це крячин з чорною спинкою. От він ось він. Такий чорна спинка, чорна головка. Ну, воно так возле света прям сильно не видно. Ребятам уже цим вторі сутки пішли, вони вже п'ють, кушають. Вже самостоятельні. А зараз підемо я покажу тих, що вже їм по дві неділі. Перша партія, дев'ять штучок. Буде, короче, коротеньке відео про утят. Так, показую це, якщо ми правильно з женою отобрали, от лоточок і от лоточок. Це індоутє яєчка. Пока у нас сидить тільки одна уточка, зараз я вам її покажу, коричнева. Подложив я під неї чотирнадцять яєчок. Сидить вона три дня, ну вона вставала вчора вже. А це, як бачите, індо. Індюков, то есть яєчка. Я трошки запутався. Вчора в нас була охота на них. Вони не хочуть нести яйця в сідальниках. Ми їх випускаємо на пашу, і вони бігають, несуться де попало. І ми, короче, насобирали вчора одинадцять яєчок, знайшли так.
Тут у нас почти п'ятдесят штучок. Ну, ще поки вони не присідають. Оце я вам покажу, це собираю курині яєчка. І от сьогодні снесла курочка двохжелткове яйцо. Я не знаю, если у мене получится, если воно дожить до того времени, поки ми будемо залажувати в інкубатор курині яєчка. Хочу заради експеримента. Получится, оплодотворенное воно или не, получится висадить з одного яєчка двох цыпленок. Були в мене вже в цьому году пару таких яєчок, ну ми їх вже использовали. Не бу- не було у нас тоді заложений інкубатор. Просто всем привет еще раз поближе. Продолжаем видео. Просто у нас один инкубатор на шестьдесят куриных яичек. И мы сейчас в первую очередь заложили утині. И вот у нас уже спустя почти два месяца вот первый выводок девять. Дуже малий процент був. Ми там трошки учили свої ошибки. Трошки жена исправила там кое-что. И сейчас, получается, уже вылупилось у нас из двадцати пятнадцать. Ну, там ще долупляються, одне яєчко завмерло. Там тоже есть процент, що вилупляються, процент, що неоплодотворені. Ну, в принципі, таке, що я хотів розказати ще. Пишіть, задавайте вопросы, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сейчас покажу вам індоутку, яка сидить там під кролятником, їй там сделали, положили їй туди яєчка. Ну, в принципі, все. Ці ми собираем на сдачу в магазин, на продукты менять. Ну, тут уже получается у нас шестьдесят, семьдесят, восемьдесят, девяносто, сто, сто десять. сто десять или сто тридцать яиц. А, ну и самое главное, что я забыл, проверяли, що ми залажували, получается, третю или четверту партію. Ну, як ми залажуємо яєчко, допустим. Дружок. Ой, я отвлечусь чуть-чуть. Дружок. Дружок. Скажи привет подписчикам. Дружок. Дружок просится на волю. Вот так жалуется. Жаль, не можу показать. О, дружок просится гулять. Ну, тебе вечером отпущу. Все. Все, мій хороший. Все, все, все. Бо ти зараз полізеш, почнеш шукати, де яєчка курки там несуть, бо в нього є така привичка іноді.
Це таке вреднюк. Ну все. І збив мене з пантелику. Мы залаживаем каждый раз, выбраковываем после двенадцати. И мы, получается, залаживаем яичко постоянно, подлаживаем по двадцать, там по десять яичек, щоб, ну, постоянно був замена, поки утки несуть яєчка. І саме головне, що ми вчора провіряли, Аліна провіряла, і дійшло від третьої чи четвертої партії, яку ми вже залажуємо там по сколькось, уже отошло восемь яиц неоплодотворенных. Или оплодотворенные, или с кровяными кольцами. Це на десятый, одиннадцатый, двенадцатый день. Жена проверяет телефоном. Сейчас я вам покажу уточку. У нас, наверное, будет дождь срывается. Сейчас я покажу вам утку. Це, получается, у нас перша уточка з індо, яка, ну, вже сіла, получается, на яєчко полноценно сидить. Сейчас, если хочете, покажу вам наших малыш. Вот кроличка. Вона сама спокійна, сама така вона. Там он малыши. Она у нас самая хорошая девочка, да, моя хорошая? Ой, моя хорошая куколка. Все, не бойся. А ну покажи нам своїх карандашиков. От такі, от от по, як то кажуть, карандашики, бачите? Деточки. Такі кабаносики. Кабаносики такі у нас. Бачите? От іще. Все, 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 мої хороші, накриваю вас, не трогаю. Сейчас будем давать кушать маме вашей. А вот еще, ребят. Тут було п'ятеро мальчиков. Ну, п'ятеро таких красавчиков. Ну, одне погибло, не знаю причину. Осталось їх четверо. Такі малыши-карандаши. Сейчас вам щось будемо давати кушать. Сінцо. Бачите? А от ще покажу вам третю кроличку. Таких теж в неї от ось тут.
Малыши, карандаши. Не бойся, мої хороші, не бойся. Ніхто твоїх діточок не обідить. Бачите, такі, не буду їх більше там розшубушувати, но такі. Є і альбіносики, он, чистенькі. Дуже плохо в цьому году з кролятами. Сейчас покажу вам наших двохнедельных карандашей. Ось, бачите, як вони вже повиростали, вже вони хорошо стоять на лапках. У них дзьобики такі вже. Ух. Требують водички. Корм у них є, лампочка, поки ми ще не переводили. В цю суботу у нас опять не получилось поїхати за пополнением. Пока місь так. Ну, дай Бог, поїдемо ще. Сейчас я їм. Бачите, вони хочуть водички. Прям требують. Отак. Даю я їм вже без марганцовочки, не розбавляв ще вже пару раз. Так давав з марганцовкою. В принципі, вони і так п'ють. Хороша водичка, бачите, як вони. Такі вже карандаши. От їм уже по дві неділі. Разниця получается як уже як один утенок, як три суточних размером. Так что, ребят, кому было такое интересное видео, ставьте лайки, пишите комментарии. Что еще снять такого интересного. Ну, в принципе, все. Всем пока.